Добрий день, шановні колеги. Ми вдячні вам за вашу зацікавленість, за вашу присутність сьогодні тут. Наразі, перш за все, хотіла би привітати всіх з Новим роком і Різдвом Христовим, всім нам миру, здоров'я, злагоди. Нагадуємо, що триває процес атестації співробітників апарату Національної поліції, а також підрозділів Національної поліції у місті Києві та Київській області. Сьогодні вашій увазі ми пропонуємо поточну статистику цього процесу. Хотіла б нагадати, що всього атестацію в Києві та області має пройти близько 13,5 тисяч співробітників Національної поліції, включаючи апарат. На даний момент на кінець вчорашнього дня, на 14 січня 2016 року, ми можемо сказати, що працюють 17 атестаційних комісій, 3 комісії працюють з співробітниками апарату, 8 комісій працюють з співробітниками Києва та 6 комісій працюють з співробітниками області. Отже, на кінець вчорашнього дня атестаційними комісіями було розглянуто персональні справи 10 тисяч 483 співробітників Національної поліції. У тому числі 1380 співробітників з апарату, 5869 співробітників з Києва і 3234 співробітника органу поліції з Київської області. Ми плануємо завершити процес атестації співробітників Києва і області, включаючи апарат, в останню декаду січня цього року. Хотіла би також сказати, що в процесі атестації 353 особи рекомендовані до проходження поліграфу. Ми також в цей же час працюємо і збираємо атестаційні скарги. На сьогоднішній день у нас працюють дві апеляційні атестаційні комісії. На сьогодні отримано вже 845 заяв на розгляд скарг.
З кінця січня процес атестації співробітників Національної поліції починається і в областях України. 12 січня було підписано наказ про початок атестації співробітників Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області. Тобто Хмельницька область у нас стартує з областей перша. Загалом в цій області підлягають атестації близько 2200 співробітників. В цей же час почався вже процес формування атестаційних комісій. Ми знаємо, що дуже багато запитань стосовно цього є в суспільстві. Алгоритм створення атестаційних комісій однаковий у всіх областях. Створення комісій, їх компетенції і повноваження визначаються інструкцією про порядок проведення атестації поліцейських, що затверджена наказом МВС України номер 1465. У Національній поліції України створюються такі атестаційні комісії. Це Центральна атестаційна комісія, персональний склад якої затверджується наказом голови Національної поліції України, і атестаційні комісії обласних органів поліції, персональний склад яких затверджується наказом керівника відповідного обласного органу за погодженням з головою Національної поліції. Членами комісій можуть бути представники Національної поліції, а також громадськості. Це народні депутати України, працівники громадських правозахисних організацій, представники проєктів міжнародної технічної допомоги, а також, звичайно, засобів масової інформації. Усі бажаючі брати участь в роботі атестаційних комісій повинні заповнити анкету, онлайн-анкету, що розміщується на сайті Головного управління Національної поліції області відразу після підписання наказу. Особовий склад атестаційних комісій узгоджується головою Національної поліції за поданням керівника обласного органу поліції. Хто же може бути членом комісії? Які основні вимоги до кандидатів в члени атестаційних комісій? Головне – це бажання внести свій вклад у процес реформування правоохоронних органів України, об'єктивність у прийнятті рішень, неупередженість, відкритість до обговорення, бажані знання в галузі правоохоронної діяльності юриспруденції, а також досвід роботи в журналістиці, наприклад, або в сфері управління персоналом. Ну і готовність працювати в режимі ненормованого робочого часу.
Після підписання наказу про склад атестаційної комісії фактично почнеться процес атестування співробітників, а саме розпочнеться перший етап – це їх тестування. І ми плануємо, що вже з 25 січня у Хмельницькому та області почнуть роботу атестаційні комісії і будуть вже розглядати особові справи співробітників області. Завершити цей процес в Хмельницькій області планується в останній декаді лютого. Представники Центру рекрутинга надаватимуть технічну та адміністративну підтримку процесу атестації в Хмельницькій області. Наприкінці січня буде проведена підсумкова прес-конференція, на якій будуть представлені фінальні дані по атестації співробітників поліції Києва і Київської області, включаючи апарат, а також будуть оголошені подальші плани з атестації в інших областях України.